Вправа тисяча п'ятдесят три. Знайди суму чисел. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання тридцять сім додати мінус двадцять сім. Модуль додатнього числа у нас більший за модуль від'ємного, тоді знак суми у нас буде плюс. Я не буду записувати плюс, записуємо тоді, що сума буде дорівнювати різниці модулів. Отже, це буде тридцять сім відняти двадцять сім. Ну і це дорівнює десять. Переходимо до другого завдання. Мінус сто додати тринадцять. Ну що ж, модуль від'ємного числа більший за модуль додатнього числа, то знак суми у нас буде мінус. Так, ну а в дужках записуємо різницю модулів, це буде сто відняти тринадцять. Ну і це дорівнює мінус сто відняти тринадцять буде вісімдесят сім. Отже, сума буде мінус вісімдесят сім. Переходимо до третього завдання. п'ять цілих сім десятих додати мінус шість. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, ніж модуль додатнього числа, то знак суми у нас буде мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, то це буде шість відняти п'ять цілих сім десятих. Ну і це дорівнює мінус шість відняти п'ять цілих сім десятих буде нуль цілих три десятих. Тобто сума в нас дорівнює мінус нуль цілих три десятих. Переходимо до четвертого завдання. Мінус одна ціла шість десятих додати одна ціла вісім десятих. Модуль додатнього числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то знак суми у нас буде плюс. То записуємо тоді як просто різницю модулів. Отже, одна ціла вісім десятих відняти одна ціла шість десятих. Ну і це дорівнює нуль цілих дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел з різними знаками. На цьому вправу завершено.